Добрий день, хочу слідучу тезу виставити вам. Два шляхи розвитку людства. Послідовне імпульсне мислення людини. Також я знову біля острова, хоч сьогодні не планував, ну так склалося, що сюди попав. Погода, бачите, гарна сьогодні. Це вчора туман був, ну, якби показало покрова. Там нове оце вводять. Ну, хоч би заглянули, коли ці свята почали святкувати. Що це відбулося в тисяча шістсот сорок другому році. Тоді був юліанський календар, а ніякого григоріанського не було в козаків. Ну, це ж люди не знають, от їм і взяли, зробили покрову першого, покрова нацменшин. Ну, і розділилися. Хтось святкує традиційно, за юліанським календарем, ну, а хтось святкує вже за календарем національних меншин. Ну, а фактично колись це хотіли окатоличити Україну, то воно не вийшло. Ну, зараз фактично, тому що григоріанський календар це ж папа римський ввів. Ну, і, відповідно, потихеньку, не так, так інакше почали. Ну, то не так важливо. Ну, а сьогодні знову гарна погода. Тема дуже серйозна. Я хочу деякі гіпотези вам озвучити. Якщо ви звернули увагу, фактично більшість людей зараз, та почти поголовно люди, у них послідовне мислення. Фактично вони перебувають в матриці, ну, якщо умовно розділити на дві матриці. Є матриця, так би мовити, Господа Бога, де все на інструкціях, на логіках, на егрегорах. Ну і є матриця Всевишнього Творця, більш вищого рівня. Ну, люди практично перебувають у цій першій матриці Господа Бога. Ну, воно потрібно так, тому що це йшло навчання. Фактично людям інтуїтивно приходила інформація, приходила інформація і так. Вони аналізували, складали докупи все, робили якісь висновки. Ну і таким чином розвиток йшов людства. Але й за те, що можна в цей процес було вмішуватися людям, ну, жерцям в першу чергу, з часом Дійшли до того, що фактично ніякого розвитку вже немає. Тому що людям закладають таку інформацію, яку вони аналізують, але вона не дозволяє їм розвиватись так, як потрібно. Ну, штучно переводять людей на якийсь примітив. Ну і подивіться на те, що вже відбувається в природі. Хто зараз народжує дітей? Ті, в кого інтелект, дітей, як правило, або немає, або мало. А те, що наркомани, різні смагляві в нас тут понаїхали з Кавказу. Теж у них по вісім-десять дітей. Ті ж самі ортодокси, євреї. По вісім, по десять дітей. Ну, а саме, розумієте, рівень цих представників. Фактично йде виродження людства. Тому що ті, що несуть знання, ті, що можуть народити дитину і дати якісь ці знання, передати їй, щоб вона включалась теж в процес творчості, тих дітей нема або дуже мало. А те, що живе як скотина, ті плодяться. Ну, може, ви не звертали увагу, от придивіться хто. Ну, цигани ще народжують. Ну, щодо циганів, саме знаєте, стільки там представників з великим інтелектом. Так що перша матриця, фактично, вона дійшла до, ну, доходить вже до колапсу. Тому на якомусь етапі почало людям відкриватися вже матриця Всевишнього Творця, де інше мислення зовсім. Там імпульсне мислення. Да, воно закладалося в деяких людях, ну, ще з народження. <clears throat> Просто не зрозуміло було, для чого ця інформація. Вже вона стала зрозуміла, ну, на якомусь етапі. Ну, мені, наприклад, от саме частіше сон снився, коли на фоні зіркового неба летить такий зігзаг. Як мольфари в Карпатах сказали, що це реліктове випромінювання. Да, дуже цікаво. Получається, якби показувало виникнення цього кванту, як наче Батьківська пара очі в очі дивилися, розігнали енергію так внутрішню, накачали, що їх розірвало на мільярди шматків. І фактично оцей квант є те, що породила та пара. І оці кванти розлетілися у всесвіті, ну і кожен несе інформацію попередньої, так би мовити, цивілізації, і попадаючи в різні умови, започатковує слідучу цивілізацію. Ну, такий сон був саме частіше мені в юності, та й в дитинстві ще. Ще були якісь моменти, які були незрозумілі. Ну, якби підказка йшла, щоб зняти більше інформації, які технології застосовувати. Але воно мені було незрозуміло, я відмахувався від цього. Ну і практично від цього я почав вже замислюватися. Ну, вже п'ятдесят років. А до того я не хотів туди влазити. А воно практично вже було закладено такі моменти, щоб вони дозволили зрозуміти оцю другу систему, матрицю Всевишнього Творця. Коли тобі на відчуттях приходить, ти відчув, зробив, відчув, зробив. Да, воно не дуже звично. Тому що коли послідовне мислення, там ти маєш можливість проаналізувати. Якщо воно не нове якесь, ти можеш лякатися і не, не, не робити цього. А тут треба на відчуттях. Фактично, ти не знаєш, що воно ще може тобі відкритися, і треба ризикнути і послухати те, що тобі приходить. <clears throat> Я в минулому відео там в кінці вже озвучив. Ну, просто в мене відеоредактори вибивають. У мене немає зараз нормального відеоредактора. Пошкодили. Відповідно, я останнє відео довелося виставляти трьома частинами. Тому що той відеоредактор, який він онлайн, він тільки третину мог обробити. Ну, хоч я й написав там три частини, ну, не всі це побачили. І мені на першому відео ще писали, якесь воно незавершене. Ну, я ж ясно там написав, що відео буде з трьох частин. Так от до третьої частини там двічі менше дійшло, чи навіть ще менше, чим подивились першу частину. А там якраз я приклад приводив, як воно приходить. Там після Дебальцева ситуація була складна. Тоді планувався наступ Росії, ну, відповідно, і Захід планував зупинити Путіна, і планувалося розділити Україну по Дніпру.
Ну, от що було робити? Я весь час про це думав, як це зупинити, як цьому зашкодити. І тут воно мені приходить, що треба їхати в Карпати, на святилище, на якому я не був, на жіноче святилище. Ну, з точки зору логіки, якась дурня послідовного мислення. Тому що, ну як може допомогти якесь святилище в Карпатах, щоб зупинити наступ Путіна на Україну? Але я послухав інтуїцію свою. І дійсно поїхали ми в Карпати. Це було початок березня. Якраз планували на свята єврейські, на Пурім. Пурім п'ятого числа. Ну, а ми поїхали заздалегідь, щоб я ще тоді відео виставив, що в Путіна з першого по п'яте березня виникнуть проблеми. І поїхав. Попали ми туди третього на Томашорську ладу, а четвертого на Соколине око. Да, погода була, літ іще був, койде сніг в Карпатах. Але коли ми попали на Томашорську, поштовх такий був по матриці, що снігом засипало всю Україну. Коли ми там на святилищі були, мені позвонили з Приморська і кажуть, що ви там робите? Нас снігом засипає. От незрозуміла думка прийшла, її реалізація дозволила отримати такий незрозумілий результат. Ну що, ну засипало снігом. Але й Путін пропав. Потім казали, Кабаєва рожає. Тижня два його не було. І ніякого наступу нема. Відповідно, ті війська НАТО, які вже були на території України, вони повернулися назад в Польщу, тому що ну нема ж наступу, чого вони їм робити. Ну і так, в березні п'ятнадцятого року Україну ми розділили по Дніпру. Ну це що, що дає матриця Всевишнього Творця. Коли приходить незрозуміла тобі інформація, але якщо ти відчув, що це треба виконати, вона дає такий результат. Ну це ти потім вже розумієш. На момент виконання ти ще все не розумієш. Ну, ти відчуваєш, що так саме треба робити. Як прийшло, ти робиш просто. Багатьох це зупиняє, коли їм навіть таке приходить. Тому що частіше вони будуть розцінювати, що це, ну, як дурня, вони ж будуть брати логіку послідовного мислення. Ну, як воно може вплинути? Якесь святилище на дії диктатора, який керує імперією. Та не може такого бути. Але факту це, що відбулося. Потім казали, що він в Ізраїль поїхав. Треба було радити. Що воно таке, вже не знаю.
І ще були випадки, коли от приходило незрозуміле, і коли ти це робив, воно давало дуже потужний результат. Я не буду вже повторюватися, я свого часу там приклади всі казав. <clears throat> Тому зараз потихеньку буде відкривати для частини людей оця матриця Всевишнього Творця. Коли будете відчувати і робити. Відчули, що так треба, і робите. Злякалися, ну нічого, значить, не вийшло. Воно як прийшло, так і пішло. Ну, а хтось не злякається і піде. Не, тому що аналізувати там ніколи. Там швидкість, ну, на порядок, а то на два порядка вища, ніж в послідовному мисленні. І ти вже по-іншому бачиш якби інформаційні рівні. Я там приклад приводив, що бачиш, як наче струмок біжить, і от ти дивишся, щоб гармонічний поток був. Якщо десь що виникає якась бульбочка, ти раз звертаєш увагу. І тобі це місце уповільнюється, розгортається. Ти починаєш вже аналізувати, що воно таке. Воно навмисно уповільнюється, щоб ти міг зрозуміти. І скоригувати це місце. Потім відпускаєш, воно знову тече. Фактично, матриця Всевишнього дозволяє співпрацювати з колективним розумом, фактично самим Всевишнім. Коли не ти робиш аналіз, а оця система робить аналіз ситуації, і вона вже видає результати. Тобі просто треба відчути цю думку, проявити і виконати, що воно прийшло. І далі ти зрозумієш, що воно, коли в тебе страху нема, ти що відчуваєш, ти робиш, буде приходити слідуючий результат якийсь. І поки ти фактично вже звикнеш до такого стану. Тому що дуже заважає оце попереднє послідовне мислення. Да, там, думаю, важливо, щоб були збалансовані півкулі головного мозку. Що в мене відбулося коригування в вісімдесят восьмому році, коли клінічна смерть була, коли правиця була пошкоджена, я почав розвивати ліву руку, бо я був правша, і в мене добалансувалися дві півкулі. Ну і з того часу вони в мене збалансовані. Да, воно дозволяє набагато більше робити, коли мозок збалансований. Так що, можливо, буде відбуватися подібні процеси і просто у людей, щоб вони могли виходити на цю нову матрицю, де ти не знаєш задума Всевишнього Творця, а ти відчуваєш, що це від нього прийшло, воно потрібне.
Фактично ти починаєш працювати як нейрон головного мозку. Получається, сам нейрон не знає, але коли на нього приходить інформація якась, він її обробляє і вона йде далі. От фактично людина починає вже працювати у цьому колективному розумі, колективному свідомому. Да, вона спочатку не розуміє ще, а потім фрагментарно вона починає розуміти, так би мовити, своє призначення. Це дуже важливо. Тому що звичайним шляхом при матриці Господа Бога вийти з ситуації неможливо. Тому що там просто немає цієї інформації. Тому що там інформація загружається, і якийсь період людей використовують, і йде еволюція за рахунок цієї загруженої бази даних. Нова інформація майже не надходить. А вся нова інформація, тим більше та, яка виникає в цей момент, це тільки на матриці Всевишнього Творця. І от зараз йде переналаштування людей на оцю матрицю. Ну, я про термінологію використовую, яку використовую, що якби зрозуміліше було. Тому не дивуйтеся, тому що все, що можна було зробити там, де працювало послідовне мислення, вже було зроблено. Я свого часу теж більше двадцяти років займався програмуванням цієї матриці. Тому що інформації дуже багато пращури залишили, мог знімати інформацію. Ну, два роки тому я збагнув, що це тупіковий розвиток. Якраз те, що пробивається оце імпульсне мислення періодично, інформація приходить. Оце якраз і майбутнє людства. Коли це не просто колективне безсвідоме, а коли воно перейде в колективне свідоме. Коли ти робиш свою якусь, ну хай невеличку справу, але ти свідомо це робиш. Ти розумієш, що твоя ця піщинка, вона лягає разом з іншими піщинками інших людей. І разом будується майбутнє. Да, раніше працювала та ж сама Покрова, ну, якщо історію знаєш, там коли була оборона Азова, там п'ять років обороняли, Там було півтори тисячі запорозьких козаків і три чи три з половиною тисячі донських козаків. І вісімсот козачок. Проти них було сто двадцять тисяч турок, ну і з татарами там було з іншими союзниками сто вісімдесят тисяч. І от п'ять років фактично купка козаків змогли протистояти такій армаді. А потім, коли вже ніяких сил не було, вони синхронізували практично свою думку, створили спільну думку, де щиро всі захисники побажали одного і того ж. Вони через егрегор Богородиці звернулися, щоб вона допомогла. Ну, відповідно, пропозиція від п'яти тисяч людей, це вже спільна думка була, викликала реакцію на егрегорі. І, відповідно, сталося те, що турки відступили. Фактично, коли козаки пішли зранку, помолившись, так би мовити, одягши чистий, пішли вже в останній бій, а турки втекли. Туман якраз тоді. Ну, того часу, чотирнадцятого жовтня, почали святкувати козаки Покрову. Вона туманом тоді накрила все по юліанському календарю. Це був приклад, коли через егрегор можна було робити. Зараз через егрегор ви нічого не зробите. Тому що егрегори – це система попередньої матриці. Та ви самі навіть можете подивитися, що відбувається з егрегорами. Ну, якщо нещодавно ще самий потужний егрегор був розп'ято Юдея Ісуса, то зараз фактично він уже не працює майже. Ще років, мабуть, десять тому мені з Львова казали, що перестали люди ходити в церкву, бо там благості немає. Фактично всі штучні ці егрегори, вони стають неактуальні. Да, вони ще трошки тримаються за рахунок тих, хто має сліпу віру. Але все рівно через них уже повторити те, що було в Азові, неможливо. Тому зараз, чим більше людей вийде на Всевишнього Творця, і їм почнуть проявлятися думки, ну, з поля духа, як я кажу, тим швидше буде якийсь лад. Тому що якщо взяти через логіку, подивитися, через аналіз, то хорошого дуже мало. Навіть останні події, та навіть в Америці там то спікера, зараз вибирати будуть, який сказав, що Україні не хочуть допомагати. Ну і наша влада, ви самі бачите, що прозориками сказала, ну що ми можемо зробити? Нам соску не дають, а без соски ми нічого не можемо. Зброю не дають, набоїв немає, треба капітуляцію.
Чи щось подібне. Так що тим шляхом, яким ведуть богообрані, неможливо йти, тому що вони нічого не дадуть. Тому треба виходити, усвідомлювати оцю нову систему. Вона вже існує і фактично проявить цей простір, де люди вже починають, що відчувають, те й роблять. Як раніше казали, мають Бога в серці, чують Бога в серці. І все. Якщо запитання задається, відповідь прийде. Тому що це спілкування йде з колективним розумом, з Всевишнім Творцем. Відповідно, надія зараз на людей. Ті, що дійсно виявляться людьми. Ну, а те, що виявиться тим, що під першою матрицею, тим, що плодиться, ну, воно ж не дає майбутнього. Що повинен бути розвиток. А який розвиток? Народження дебілів. Але для природи ви самі розумієте. Ну, хочете йти тим шляхом, ну йдіть. Одне-два покоління, та хоч і по десять будуть народжувати. Але воно вимре. Тому що дебіли нікому не потрібні. Примітивним мисленням. Бо ніякої творчості там не буде. Так що це дуже серйозно. І тут треба лад навести, щоб могли українки народжувати багато дітей, як колись. Бо зараз підсвідомо жінки себе стримують. Тому що створені такі умови, що фактично неможливо вирощувати нормальних дітей. Тому що дати їм те, що навіть могли давати, ну, навіть ще батьки чи діди, зараз неможливо. Тому богообрані все перевели на гроші. Получається, якщо в тебе грошей немає, то ти і нічого не можеш зробити. І навіть навчання. Ну і рівень навчання ви самі бачите яке. Ну а ті, хто мають гроші, воно їм не цікаво. Як правило, воно, ну не хочу сказати, що вони дебіли, але в них інше мислення. Вони не думають, як покращити цю землю. Вони не хочуть займатися творчістю. Вони хочуть, так як їхні батьки, займатися тим, щоб гризти матеріальні ресурси і фактично знищувати людей. І годувати свою пиху. Так що думайте.
Зараз дуже багато залежить від людей. Саме від людей. Тому що якщо ні, то не люди знищать. Да, хтось залишиться, буде чергова зачистка, але для чого повторюватися. Тому я ще думаю, буде відкриватися той досвід, що я в минулому відео казав, який вже проходили по еволюції. Тому що фактично зв'язок з колективним розумом дає якраз рептильний розум, первинний. Ну, а далі емоційний гіпофіз. Відповідно, коли три цих розума людських функціонують нормально, то тоді буде і сприйняття оцього на відчуттях інформації зовсім вже інше. Вже буде більше приходити, будете більше розуміти. І більш свідомо приймати участь в творчому процесу творення всього на землі. Ну, мабуть, і достатньо. Подумайте щодо моєї гіпотези цієї. Ну, до побачення, всього найкращого. Можливо, якщо розіб'є, буде теж не одне відео. Бо кажу, редактора у мене зараз нема, а онлайн дуже маленьке.